Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Вона почула, як сусіди біля під'їзду співали «Червону руту» разом із волонтерами. Потім ледь встигла підбігти до нашої машини, бо жінці треба було дещо сказати.
Я допомагаю хлопцям на посту, печу їм пиріжки. Кожний день смаколики різні, вареники, пельмені, картошка, капуста.
З чим пиріжки робите?
Це все моє вирощене на моєму городі. Вони дуже вдячні мені, вони завжди чекають тітю Надю.
Далі жінка розказала про окупацію і як росіяни ледь не вбили її улюбленого кота.
І в мене кошак в машині, і вони підійшли до нього, вони такої хватили його. Чого в нього такі злі глаза? А чому йому, кажу, радуватися?
Цей монолог я записав собі на смартфон і одразу виклав у Тік-Ток. Вже через пару годин відео стало вірусним. До кінця дня тьотю Надю полюбили більше ста тисяч людей.
Розговори дуже погані пішли, вже все, не хочу.
Які розговори?
Ну,
В чому, а що погане?
ну, що я маю щось з цього?
А що ви маєте?
Нічого не маю. Я своє все віддаю.
Засвідчую, витрачає на борошно й олію ледь не всю пенсію. Ще й на коровай витратилася, бо ми з друзями-волонтерами вирішили повернутися сюди і познайомитися ближче.
Я хороших людей так зустрічаю.
Так це ви сама написали?
Хліб сама сьогодні утром, звісно, утром тільки спекла.
Це треба відломити, правильно?
Надія Кобиліна разом зі своїм чоловіком Віктором мешкає в однокімнатній квартирі у п'ятиповерховій малосімейці. А ще з ними живе третій член родини, той самий кіт Кеша, погляд якого так не сподобався окупантам.
А він переляканий просто був.
Звісно, вони хороші всі. Чого ти боїшся, китуся?
На своїй малюсінькій кухні Надія щодня о четвертій ранку місить тісто для пиріжків, якими годує захисників.
Раніше я кормила один пост, як туди їхала. От. Я думала, вони діляться. Ага, а вони не діляться. А тепер я.
А.
Ха-ха-ха! А тепер я ділю їх на два поста. Тісто. Ось, о, гляньте. Це взагалі супер.
Якби ця жінка і не пекла щодня пиріжки для солдатів, життєвий устрій цієї родини мене все одно зацікавив би.
Боже, яка...
А ви сніданок дивитесь з один плюс один?
А Костя, мені нема часу. Я здаю чотири години. Замісю тісто. Начинку я роблю з утра. Потім кормлю некоторих.
О, началось.
У нас немає такого, як мене одна знайома каже, одне яйце. Ні. Ми їмо перше, ми їмо друге, ми чай п'ємо.
На сніданок.
На шість часов утра, Костя.
Полягали спати.
Після сніданку?
Звісно.
Це цікавий режим дня.
Чи подобається така поведінка дружини некоторим?
Дружина така в мене.
А ви не ревнуєте до воїнів, що це кожен день ходить?
Ну, а я ж теж місяць з нею хожу.
А, ви під наглядом.
От так, да, да, да. <laughs> Наче ніяк.
А чого ви така сердобольна?
Ну, я не хочу говорити це, бо я прожила в таких, в таких умовах в дитинстві.
Так скажіть, уже можна.
Не хочу, не хочу, не Костя, не хочу. Вони покойні вже батьки мої. Не хочу.
О, вам не мед було.
Ні, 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 ні.
Хлібосольна тьотя Надя намагалася пригостити на доріжку і нашу команду.
Я не пущу вас із хати, якщо ви не поїсте моїх пельменей. Чесне слово, Костя.
Ми зрозуміли, що дарма поснідали, пообіцяли, що наступного разу приїдемо в гості у Наддніпрянське голодними святкувати перемогу.
І я хочу, щоб ми дождалися перемоги. Все. Я хочу перемоги.
Поки що ж Надія з Віктором взяли коробки з пиріжками, сьогодні з капустою, картоплею і фаршем, вмостилися у півсотлітню двієчку і рушили до найближчого блокпоста. Там на них вже чекають.